Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Скажіть, будь ласка, ви любите спілкуватися? Чи бажаєте ви бути приємним співрозмовником, щоб вас завжди чекали і раділи вашій появі? Якщо так, тоді сьогоднішній урок саме для вас, адже сьогодні на уроці ми поговоримо про основні правила спілкування, ну і додатково про монологічне та діалогічне спілкування. Також розглянемо складання та розігрування діалогів відповідно до запропонованої ситуації спілкування. Тобто, одним словом, поспілкуємося у різних формах. І сьогодні урок розвитку мовлення. Будемо вчитися говорити. Не завжди говори, що знаєш, але завжди знай, що говориш, говорив давньоримський імператор Клавдій. Навчися слухати і зможеш отримати користь навіть з тих, хто говорить погано. Грецький філософ Плутарх. Тобто, справді, ще в давні часи люди спостерігали за тим, що потрібні якісь певні обмеження, спілкування повинно бути підпорядковане певним нормам і правилам. Що ж означає не завжди говори, що знаєш, але завжди знай, що говориш? Поміркуйте над цими словами. І навчися слухати. Так? Пам'ятайте завжди, що в нас два вуха і лише один рот. Це для того, щоб більше слухати і менше говорити. Отож, люди в процесі праці чи відпочинку спілкуються між собою. Це сприяє розвитку людини, дає можливість формувати свою майстерність, ставати кращою. Спілкуються люди із допомогою жестів, міміки, музики, співу, танців. Але найбільше значення для спілкування має мова та мовлення. Необхідно розвивати в собі не лише вміння говорити, усне мовлення, і писати, письмове мовлення, а й уміння слухати, тобто сприймати усне мовлення, та читати, тобто сприймати письмове мовлення. Пригадаймо, які види мовлення відносимо до усних, а які до письмових. Отож, ми знаємо, що є читання, говоріння, аудіювання і письмо. Ну і, звичайно, до усних належить говоріння та аудіювання, тобто слухання з метою запам'ятовування, а до письмових – читання і, власне, письмо.
З ким найчастіше вам доводиться спілкуватися? Як ви це враховуєте? Для таких видів мовленнєвої діяльності, як говоріння і письмо, велике значення має врахування особливостей того, до кого ми звертаємося, тобто адресата мовлення – батьки, це вчителі, ровесники, друзі, знайомі чи незнайомі. Залежно від того, з ким ми спілкуємося і де ми спілкуємося, визначають офіційне і неофіційне спілкування. Що ж це таке, спробуємо розібратися. Отож, офіційне, тобто формальне спілкування регламентується, тобто визначається певними офіційними соціальними чи посадовими стосунками чи кодексами. Тобто, коли ви говорите з незнайомою дорослою людиною або ж зі знайомою дорослою людиною, і мається на увазі, де саме говорите, наприклад, у бібліотеці, так, або, наприклад, ви спілкуєтеся десь у нотаріуса, наприклад, ну, доводиться вам бути, то це, звичайно, буде офіційне або формальне спілкування. Так само, коли ви спілкуєтеся в школі з учителем, так, ви спілкуєтеся з директором, це все буде офіційне формальне спілкування. І навпаки, неофіційне спілкування визначає побутові, сімейні, товариські стосунки, які не мають таких чітких приписів і здійснюються на більш вільних засадах. Тобто там немає соціального бар'єру, наприклад, так, немає чи ні, ви всі однакові, ви родичі, і ви неофіційно спілкуєтеся. Спробуємо розглянути, це буде офіційне чи неофіційне спілкування на малюнках. Отож, на першому малюнку ми бачимо, яке спілкування? Мабуть, це неофіційне спілкування, так? Адже спілкуються два товариші, можна сказати. А ось на другому малюнку справді ми бачимо спілкування в офісі, іде нарада, і тут уже офіційне спілкування. Тобто спілкування, яке визначається певними офіційними правилами. Мовлення – це процес спілкування, і ми це добре знаємо. Мовлення буває не тільки усне, писемне, але й монологічне і діалогічне. Що ви можете сказати про монологічне і діалогічне мовлення? Наведіть приклади. Яким видом мовлення, монологічним чи діалогічним, вам частіше доводиться користуватися? Пригадаємо, що монологічне мовлення – це коли одна людина висловлює свою думку. Наприклад, коли вчитель вам пояснює тему, або, наприклад, коли президент звертається до свого народу.
Це монологічне мовлення. І діалогічне – це коли ви спілкуєтеся з товаришем, спілкуєтеся з мамою, і вас двоє, тобто діалог перекладається як мовлення двох. Ось тут саме на сторінці мовознавців ми розглянемо детально терміни, слова, які ми використовуємо. Аудіювання – слово примандрувало до нас з англійської мови. Це процес одночасного слухання та розуміння. Ви не просто слухаєте, наприклад, шум вітру за вікном, а ви слухаєте чиєсь мовлення з метою запам'ятовування, зрозуміти, а про що ж людина говорить, можливо, вам потрібно буде щось робити. Діалог з грецької мови, до речі, дослівно перекладається як мовлення двох. І монолог – це висловлення однієї особи. Моно – одна людина говорить. Ну і, звичайно, якщо спілкуються між собою більше двох людей, це вже буде полілог, тобто полі – багато, лог – мовити, мовлення багатьох. Пригадаймо, для того, щоб відбулося спілкування, на минулому уроці ми говорили про те, що повинні бути двоє, як мінімум. Да? Ну, з ким же ж нам потрібно спілкуватися? Тобто адресант, той, хто говорить, пише, і адресат, власне, той, хто слухає і читає. Але це ще не все. Нам потрібно місце і час, щоб не відволікатися для успішного спілкування, тобто де і коли спілкуватися. Ну і це ще не все. Нам потрібна тема і мета спілкування, про що ми будемо спілкуватися і навіщо. Утворіть з наведених слів словосполучення, сформулюйте основні правила спілкування, використовуючи їх. Адже все добре ми повторили про спілкування і залишилося тільки нам сказати, для того, щоб спілкування було успішне, ми повинні користуватися правилами, які сьогодні спробуємо вивести самі для себе. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Так ми можемо для того, щоб утворити правила спілкування, користуватися такими словосполученнями. Корисна порада, приємне спілкування, ввічливий співрозмовник, доброзичливий погляд, цікава розмова, грубе слово, поганий настрій. Ну і, власне, поміркуйте, які ж основні правила спілкування, тобто, як потрібно спілкуватися, що потрібно робити і що не потрібно робити для того, щоб з вами хотіли спілкуватися. Спробуйте записати самостійно. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, діти, я вважаю, ну, це моя думка, для того, щоб було успішне спілкування, потрібно бути завжди ввічливим, привітним і доброзичливим. А ви як вважаєте? А ще потрібно вміти слухати інших і не перебивати. Якщо уже ваш співрозмовник так говорить, а у вас немає часу і вам потрібно його перебити, обов'язково, ну, ви ніяк не можете обійтися без того, щоб не перебити співрозмовника, то ви зробіть це ввічливо. Скажіть, наприклад, вибач, я тебе переб'ю, і далі скажи те, що ти схотів сказати терміново. Ну, слід говорити багато про себе. Якщо співрозмовник справді уважний, він про тебе все розпитає сам, а краще поцікався співрозмовником. До речі, коли звертатимешся до співрозмовника, то дивися прямо на нього. Не дуже гарно, коли до тебе людина говорить, а ти не дивишся на неї. Відчувай настрій співрозмовника. Спробуй відчути, чи, можливо, він стривожений, чи налаштований він на спілкування, а може, йому не до тебе і не до спілкування з тобою. Треба спробувати справді відчути настрій співрозмовника. Використовуй етикетні формули, там подяки, наприклад, прохання, привітання, прощання. Враховуй вік, характер, інтереси співрозмовника. Говори спокійно і чітко, вибирай доречну інтонацію. Ну і доповни правила спілкування своїми варіантами. На твою думку, чого ми ще не сказали. Звичайно, існують іще і певні засоби виразності для спілкування. Це те, коли людина обирає, як же їй говорити, чи повільно, чи нормально, чи швидко, чи скоромовкою. Ну, звичайно, краще говорити нормально. Але коли бачиш, що людина погано тебе розуміє, то краще говорити повільно. Тон може бути верескливим, різким, твердим, теплим, глухим, м'яким, ніжним, оксамитним. Звичайно, слід звертатися спокійним, нормальним тоном, тому що коли людина кричить, її часто не сприймають. Кажуть, що людина, яка кричить, вона смішна. Говорити можна дуже голосно, просто голосно, нормально, тихо, пошепки, ледь чутно. Але як говорити, ми теж вибираємо залежно від ситуації. Якщо, наприклад, ви знаходитеся в громадському транспорті, так, або на вулиці, в громадському місті, або ж в бібліотеці, то, звичайно, краще говорити тихо, так? Але якщо ви спілкуєтеся і своїм спілкуванням нікому не заважаєте, то можна говорити нормально або ж емоційно, якщо ви щось обговорюєте і вас переповнюють емоції.
А ось і етикетні формули. Ну, наприклад, вітання. Вітайся правильно. Доброго ранку, добрий день, добрий вечір, вітаю, моє шанування, доброго здоров'я. Ось які красиві формули, запам'ятай їх. Також слід правильно просити вибачення такими словами, як прошу пробачення, вибачте, пробачте, даруйте, перепрошую, прошу вибачення, не гнівайтеся на мене, не ображайтеся на мене. Але уникайте формули «вибачаюся». Це неправильно, це означає, що вибачаю сам себе. До речі, часто можна почути, да? Вибачаюся. Тобто ця частинка «ся», яку, до речі, поляки навіть пишуть окремо у словах, означає себе. Якщо ми кажемо миюся, це я мию сам себе. Так само і вибачаюся, тобто я вибачаю сам себе. Формула неправильна. Уникайте цієї формули і використовуйте форми нормативні. Правильно прощайтеся, наприклад, до побачення, до зустрічі, бувайте, хай щастить, на все добре. Ну і попрацюємо з текстом. Прочитайте, будь ласка, поданий текст. Добрий день, вітаю. Ти десятки не позичиш? При собі не маю. А троячку теж немає. А гривню? Та йди ти. То дай мені хоч цигарку, я не курю. То сірник дай, теж немає. Що ти за людина? Нема, нема, то скажи хоч котра година. Текст написаний гумористом українським Павлом Глазовим. Отож, спробуємо попрацювати над змістом. Визначте, яку мету переслідував перший співрозмовник. Чи не здається вам, що він трішечки, надокучливий? Все надокучає і надокучає своєму співрозмовнику, так? То те в нього просить, то те. На вашу думку, це правильна поведінка? Чи траплялися подібні ситуації у вашому житті? І кому з учасників розмови було не зовсім приємно спілкуватися? Ось він навіть говорить, та йди ти. Які правила, на вашу думку, спілкування у цьому тексті порушено? І в якій формі відбувається спілкування – діалог чи монолог? Ну, ми можемо зробити висновок, що спілкування відбувається у формі діалогу. Але ми не знаємо, хто спілкується. Чи це чоловіки, чи це жінки, тому що в нас немає пояснення, тобто слів автора. І сам діалог складається тільки із висловлень кожного персонажа. Ну, висловлення кожного персонажа, кожного учасника діалогу називаються репліками. Тобто можна зробити висновок, що діалог складається з реплік. І зверніть увагу на те, що репліки не однакові. Ну, ці, ось перша і друга репліка начебто настроєво однакові. Так, все починається традиційно з вітальної формули. А далі йдуть запитання-відповіді. І при тому звернули увагу, що один постійно запитує, а інший постійно відповідає. Немає такого рівноправ'я, що один запитує, другий відповідає, потім другий щось запитав, той перший відповідає. А постійно перший висловлює репліки-стимули, тобто спонукає свого співрозмовника до відповіді. І зверніть увагу, що кожна репліка нова репліка кожного учасника діалогу пишеться з нового рядка, так і перед нею ми ставимо ось таку рисочку, яка називається тире. Звичайно, якщо речення окличне, ми ставимо знак оклику. Якщо ж речення питальне, ми ставимо знак питання. Ось такі основні моменти ви повинні запам'ятати. І тоді наша схема буде мати ось такий вигляд. Ось репліка, репліка. Бачите, це репліка була оклична, це репліка розповідна, це репліка питальна. Ось така схема цього діалогу, орієнтовна. Потім репліка розповідна, крапка поставили, потім знову репліка питальна і так далі. Ось я накреслила приблизну схему розділових знаків в цьому діалозі. Працюємо далі. Тобто на цьому прикладі ми вже розглянули, яку ж будову має звичайний діалог. Зверніть увагу, що він складається тільки з реплік і не супроводжується поясненням того, хто ж говорить, тобто словами автора. Отож, можемо скласти правила. Як же вести діалог? Пам'ятка. Ну, по-перше, потрібно дотримуватися теми спілкування. Використовуйте репліки для стимулювання, підтримання діалогу, формули мовленнєвого етикету. Репліки діалогу повинні бути послідовними, доречними і грамотно оформленими. Дотримуйтеся правил спілкування, таких як не перебивайте співрозмовника, заохочуйте його висловити власну думку, зацікавлено і доброзичливо вислуховуйте його, висловлюйте незгоду з позицією іншого так, щоб не образити його. Ну, для цього можна говорити так: дякую, я поважаю твою думку, або ти маєш право на свою думку. Справді, кожна людина має на свою думку.
Право. Дотримуйтеся норм літературної мови. Не дозволяйте собі говорити суржиком, вживати слова-паразити, часто повторювати одні й ті самі слова. Але іноді ми вживаємо суржик для створення комічного ефекту. Правильно? Якщо ми хочемо когось спародіювати, ну, русню, наприклад, так, то ми часто використовуємо суржик для того, щоб створити ось певний комічний ефект. Ну і ми працюємо далі з діалогами. Наразі у нас робота з деформованим текстом. А чому ж він деформований? Зараз розбираємося. Прочитайте, будь ласка, текст, який називається «Юний математик». Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, прочитали? Отож, завдання. Чи можна це висловлення назвати діалогом? Коли ви уважно прочитали, то за будовою начебто це діалог, так? Але щось у ньому не те. Що ж саме не те? Що в нас усі репліки поміняні місцями, вони всі переплутані, так? Але з цих реплік ми можемо зробити висновок, що спілкується хлопчик, так, зі своєю тітонькою. Ми можемо зробити висновок, тому що у нас є слова автора. Тут ось тобі 10 цукерок, каже тітка до Тарасика. Ось у нас є Тарасик і є у нас тітка. Ось ці слова автора нам якраз і пояснюють, хто ж є учасником діалогу. І ці слова, каже тітка до Тарасика, називаються словами автора, які пояснюють, хто спілкується. Як же описати ситуацію спілкування? У нас є адресат і адресант. Це тітка і Тарасик. У нас є... Ми не знаємо ні про місце, ні про час спілкування. Мабуть, тітка прийшла до Тарасика в гості, або ж десь вони зустрілися. Нам ні про що, ми не знаємо де, не знаємо коли. Але ми можемо зробити висновок, що спілкування відбувається усне, діалогічне, і відбувається це спілкування невимушено, тобто в неофіційній обстановці. Так? А от тепер ваше завдання. Перебудуйте речення так, щоб всі речення стали діалогом. Відновіть послідовність. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевіряємо. Прочитайте уважно, як же потрібно було правильно записати репліки. Перевірили? Якщо у вас так, то можете собі поаплодувати. Ви молодці, ви правильно виконали це завдання. Ну, начебто ми будову діалогу розглянули, правила розглянули, як спілкуватися і як будувати діалог. Настав час попрацювати, власне, з діалогом. І ось вам ситуативні ось такі моменти, тобто ситуації. Ви маєте три ситуації. Ваше завдання – вибрати одну із ситуацій, ну, яка вам найбільше сподобається, і розіграти діалог буквально на 6-7 реплік. Оце і буде ваше домашнє завдання. Тобто ви читаєте всі ситуації, вибираєте одну і складаєте діалог. Не забувайте про правила спілкування. І цей діалог потім надсилаєте на оцінювання. І не забувайте про розділові знаки при діалозі. А на сьогодні все. Вам залишилося лише вибрати свій настрій. Чи сподобалося вам на уроці працювати? Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. А домашнє завдання буде дописати правила спілкування, хто не встиг, і завершити діалог на одну із запропонованих ситуацій. Любіть і вивчайте українську мову, і тоді ви будете приємним співрозмовником. Говоріть українською, бо ворог не може. До побачення, на все добре.